Сонік Бум. Супербитва роботів.
Гарний фільм, але початок затягнутий.
Ти просто не розумієш, як влаштовані фільми та телешоу. На початку завжди вступна частина, і тільки потім починаються справжні події.
Друзі, зацініть новий винахід – суперантену. Така потужна, що при під'єднанні до телека ловить сигнал із минулого.
Наша радіопередача продовжує розповідати про новинки. Отже, свинцева фарба та азбест – ідеальне поєднання для дитячої кімнати.
А можна пісні з дитинства?
Років через 80.
Ну, ти й молодець.
По-моєму, корисний винахід.
Дякую, Наклз.
Нею зручно чухати спину.
Класна ідея.
Схоже, в нас тут ще один винахідник.
Гей, винахіднику!
Наклз, я зараз трохи зайнятий.
Бачиш той вимикач? Далекувато, правда?
Ага.
То потрібен зручніший спосіб. Ось і він, вимикач 2000. Класно, га?
Це просто дещо.
Я тепер просунутий винахідник, тож можемо працювати разом. Повчися в мене, і хто зна, може, і я у тебе навчусь.
Це навряд. Винахідники мають бути впертими, наполегливими, стійкими, балакучими та...
Що це?
А це мухобійка наводиться на комаху і...
Клас! Я її винайду.
Що? Ні, я вже її винайшов. Ти ж сам бачиш.
Ясно. Можна винайду те?
Це бутерброд з м'ясом.
Цікаво. Знаю. Я винайду пристрій для нарізання. Ножиці 2000. О, чи апарат для підсмажування хліба. Тостер 2000.
Тобі сьогодні точно нікуди не треба.
Ні, тільки ти і я весь день. Цей мій винахід називається «Дружба 2000».
<laughs> Він хотів винайти бутерброд з м'ясом?
Це ще одна з кращих ідей. Як йому сказати, що він не винахідник, не образивши?
Не хвилюйся, фаза винахідництва скоро мине.
Тейлз, ти тільки глянь. Ой, вибачте, друзі, це винахідництво вам не зрозуміти.
А ти казав,
Диви, супербитва роботів! Це турнір винахідників, на якому замість них змагаються їхні металеві винаходи. Ха, ідеш?
Не знаю. Не певен, що воно того варте.
О, зрозумів, боягуз.
О, нічого собі.
Я не боягуз. Мені нема чого доводити.
Нічого, Тейлз. Знаю, важко визнати, що з появою нового винахідника ти тепер учорашній день.
Оу! Я ціную твій ентузіазм, але мені це не цікаво.
Не цікаво програти мені.
Бум!
Прямо у ціль.
Отакої. Досить. Наклз, ти не винахідник. Ти просто додаєш 2000 до речей, які вже існують. Якщо хочеш осоромитись перед усіма на турнірі, нехай. Приймаю виклик.
Так!
Дозвольте запитати, вам не набридло кусати м'ясо та хліб окремо?
Мило. Вражає. Не всі переможуть. О, Тейлз, нічого собі, який робот.
Дякую. Гіпнобот контролює противника у радіусі 30 метрів, пане мер.
Ха-ха, будь ласка, пан мер то мій батько. Звіть мене просто мер.
Битва роботів. Хоч якась культурна подія.
Егман!
Будь ласка, Егман, то мій батько. Звіть мене просто доктор Егман.
Час починати. Мені потрібні контрольні коди всіх ваших роботів.
А раптом коди знадобляться.
А там не було ключа від сейфа. Сьогодні ви побачите технологічні дива, яких наше містечко ще ніколи не бачило. Нехай почнеться битва!
Ура! Супербитва роботів!
Отже, не буду затягувати. Приготуймося дивитися справжні бої.
Зараз запахне смаженим.
Тейлз переміг! Ура, гіпноботе!
Що? Так! Можна мені фрі?
Хе-хе.
О, яка мила!
Уперед, пилодмух 2000! Покажи, з чого ти. Та я ж не про це!
О.
От і все. Фінальна битва.
Вперед! Ні, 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 не зараз!
Ха-ха-ха! Ти створив робота, який контролює роботів, але тепер твій робот сам під моїм контролем.
Звідки в тебе контрольні коди?
Зроблено в Eggman Industries.
Це було приголомшливо, і знаючи Егмана та його плани, можна сказати, все минуло гладенько.
Так, але
О, до речі, Тейлз, я контролюю твого робота, який контролює роботів, тому піду в твою майстерню та захоплю решту роботів.
У мене нема роботів, там винаходи.
Сам знаю, але так звучить краще.
Треба його догнати, хто бачив ключі від мероцикла.
Треба забрати гіпнобота Егмана. Тейлз? Ну, не знаю, винайди щось.
Спокійно, я поможу. Винахідники завжди разом. О, не забудь, винахідницький клей 2000. Може, ми створимо або спробуємо.
Ні. Ні, не заважай! Я тут винахідник.
Може й так, але в мого пиледмуха 2000 хоч не було ніяких контрольних кодів. Хоча, повір, мені хотілося, та я не вмію.
Точно! Наклз, ти просто геній!
Ми такі.
Не второпав.
Та я ж геній, а не провидець.
Твій винахід без штучного інтелекту. Він надто тупий. Но бот на нього не діє.
Тупий чи вбивчий?
Іди за роботом, є завдання.
Не те, щоб я не второпав, та можеш пояснити ще раз, бо я не второпав.
Пиледмух 2000 не контролюється дистанційно, тож тільки він може підійти до гіпнобота, щоб я перехопив контроль.
Мій малюк виріс.
Це що? Робот Наклза тепер в моїй армії? Ласкаво прошу.
Я розберусь.
Ні. Це мій перший робот.
О, який ти сентиментальний. Пам'ятаю свого першого робота. Його звали Зіппі, і на це немає часу. Я нарешті перемагаю Соніка, і ніщо мене не зупинить. Гей, так не можна. Я вже оголосив перемогу.
Гіпноботе, хай танцюють.
Не можу на це дивитись.
Молодець! Без тебе не впорались би.
Дякую. Я б не впорався без Наклза. Молодець, винахіднику. То що ти винайдеш далі?
Ой, годі з мене винаходів. Потрібне нове хобі. Може, збиратиму купони, чи танцюватиму, чи, може, винаходи?
Дивіться, хто тут. О, цуценятко.
Знаєш, із твоїм гіпноботом роботи Егмана для нас більше не загроза.
Поганий пес.